Вітаю! Сьогодні приготую дуже смачний, але незвичайний суп з галушками. Для початку ріжу м'ясо, смажу його на сковорідці з вершковим маслом. Потім приготую саме тісто для галушок. Мені потрібно одне яйце, стакан теплого молока та сіль. Замішую тісто. Тим часом у мене вже м'ясо приготувалось. Беру кастрюлю, кладу в кастрюлю картоплю, м'ясо, лавровий лист, сіль і чорний перець. Заливаю все водою і накриваю кришкою, хай вариться. На ту ж сковорідку ставлю готуватися засмажку. Можна просто моркву та цибулю, але ще я додаю чесникові стрілки заморожені. Можна і без них, можна просто чесник, а можна і без нічого. Повертаю до свого тіста, ділю тісто навпіл, одну половинку можна одразу заморозити, а з другою я буду готувати галушки. Розкатую в тонку ковбаску, нарізаю і трошечки їх придавлю, формую галушки. Якраз вже картопля зварилася, кладу в кастрюлю засмажку та додаю галушки. Все перемішую, накриваю кришкою і варю ще хвилин 10-15. І ось такі дуже смачні галушки виходять. Цей рецепт не традиційний, але дуже смачний. До зустрічі у нових відео!